І ось ми повернулися.
Завиває вітер.
Ти завжди це повторюєш.
А, відьмак, що привело тебе до нас?
Га, я вбив твого демона. Виявляється, це була Брукса, що ховалася на півночі в сараї.
Усе село тобі дякує за це. А тепер, щодо оплати, бери стільки, скільки вважаєш за потрібне за свою роботу.
Я візьму небагато. Ну, може, ще трохи більше.
Геральте, гадаю, вже достатньо.
Власне, віддавай все, що в тебе тут є. Ага, давай, давай сюди.
Геральте, що ти робиш?
Що в тебе ще є?
Геральт, це вже більш ніж достатньо.
Дай мені свій перстень.
О, ні, не забирай.
Просто дай, просто віддай мені його. Де інше барахло?
Геральте, якого
Нащо
Так, давай
біса?
ти це робиш?
знімай їх сюди.
Що відбувається?
Мені дуже шкода.
Знімай все.
Не треба.
Знімай, кажу. Добре, що в тебе є ще.
Геть!
Посунься, старухо. Так, що тут у нас? Виглядає коштовно. Так, це підійде як оплата. Те, що треба.
У вас дуже чудовий будинок.
А це що? І це в мішок. Ого, клас.
Скоріше, Геральте.
Виглядає непогано. Ех, гаразд. Я все це забираю за оплату. Ех. Якщо побачиш інших монстрів, дай мені знати.
Ось чому всі ненавидять відьмаків.
Та щоб ти здох!
Геральте. Геральте, підозрюю, що це ми погані хлопці.
Падло таке, козляра довбаний, щоб ти здох, падлюка, бляха!
Гадаю, знаєш, що це не дуже добре, те, що робимо ми з тобою. Куди ми йдемо? У тебе є ідеї щодо наступного квесту, Геральт?
Це хлопці з v8va la dirt league.
Я переклав та озвучив Lukanius спеціально для вас, друзі. Ви можете підписатися та жмякнути вподобайку, підтримати контент українською. Сподіваюсь, вам подобається.
Куди летить камера? Що це?
Підписуйтесь, жмякайте на дзвіночок. Всього найкращого.
Куди вона? Куди летить вона? От бляха, куди вона улетіла?
Побачимось, друзі. Ще побачимось.